Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Коротеньке відео сьогодні, як я допрацював реверс на міні-тракторі Scout T U чотириста чотири C. Всі знають з заводу дуже великий ход рычага реверса тут йде. Я зробив бокову сідушку ще таку додаткову, щоб хтось зміг тут проїхати. Ось. І мені потрібно було зменшити ход самого рычага. Як я це зробив? Дивимося, який зараз ход. Маленький. І пальчиком перемикається. По-перше, доточив такою бронзовою втулкою, як вам показати. Ось, зробив під таку, щоб була схожа під заводський рычаг жовтеньку. Точив сверлильному станку, сам кусочок бронзи, нарізав різьбу, шпильку, болгарка, наждачка, сполірував та й все. Ось тут з заводу йдуть у нас такі регулювання. От тут два отвора на реверсі пальчика можна переставляти. І отам на тязі також було два отвора. Я переставив там на нижнє, тут на крайнє ближче до куліси. З заводу стояло тут на крайньому, там на верхньому. Тяга йшла у нас отак, навскосу, скажімо, якось о, на щепленні. І воно, ну, наче перемикалося, ну все одно от я, ну, от не подобалось мені це. Я взяв, доточив, отам ззаду взяв таку пластину, ті два отвора болти поставив, там нарізав різьбу і зробив ще два додаткових регулювання. Тягу пустив, бачите, по прямій. І тоді став короткий ход і дуже легенько все перемикатися. Тут ось так це виглядає. Пальчик, пластинка і двома болтиками прикручене. Зняв ще рычаг реверса, врізав туди прес-масльонку. Це все діло тепер промазується, тому що палець довгенький. Все стояло на суху, тепер все змащується і дуже класно перемикається. Так що всі візьміть собі на замітку. Всім дякую за увагу, до побачення.